Росла річка росла, а дід за нею доглядав. А коли прийшла золота осінь, пішов дід рік курвати, обійшов кругом неї, а вона така велика, превелика виросла, взяв дід за чуб рідку, тягне, тягне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабу. Іди, поможи мені рібку витягти. Прийшла баба на город, взявся дід за рібку, а мама за діда. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішла баба кликати на допомогу внучку марушку А йди, не сиди, рібку вирвати поможи. Прийшла марушка на допомогу. Взявся дід за рік. Баба за діда, внучка за бабу тягнуть тягнуть, а витягти рідку не можуть. Пішла внучка кликати собачку жучку. Айди жучко, та поможи нам витягти рібку. Прибігла собачка рідку виривати. От взялися дід за рібку, баба за діда. Внучка за бабу, Жучка за внучку, Тягнуть, тягнуть, а витягти не можу. Побігла жучка кликати кота мурчика. А йди Мурчику, та допоможи нам витягти рінку. Прибіг кіт, взявся за собачку, собачка за внучку, внучка за бабу. Баба за діда, дід за рідку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішов морщик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка, взялася за кота, кіт за собаку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за рідку. Тягнуть тягнуть та як попадають, і бабка звела. А мошка клик під рікку і заховалася. От таку велику рідку виростив дід у себе на городі. І я там була ту рідку бачу. Малята, вам сподобалась казочка. Давайте пригадаємо, хто ж допомагав нашому діду рібку вирвати? Хто тримався за діда? Так, баба, а бабі хто допомагав? Так, онуча, а онуці хто допомагав? Собачка жучка гав-гав-гав. А собачці хто допомагав? Кийця Мурка мяв-мяу-мяу. І хто допоміг так, вирвати таку велику рібку? Малесенька мишка норушка Бачите, дітки, яка допомогла вирвати їм таку-таку велику рібку, тому що вони дружня сім'я. Все, дітки, дякуємо вам!